Сьогодні будемо перевіряти на овоскоп гусині яєчка. Ой, треба повернути, забула. Вирівняємо її зараз. І тепер виключаємо і робимо овоскоп. Щось крутила, крутила і не докрутила. Так, зробили ми. Ой, є зародок. Акуратненько. А тут щось є, або нічого немає. Ну, по крайней мере, точечка якась є. Хай лежить. Ой, і тут паутиночка є. Тут видно воно зразу. Гусятка. Гусятка. І тут непонятно, наче як і був зародок. Так. Ми покладемо так, бо я хочу ті, що з зародками. І тут наче як колечко якесь. Так, ці будуть тут, щоб я розуміла, що з краю це зародком. Це хай тут лежить. Це зародком. Ой, це зародок. Якщо вам видно. Мені чудово видно, де зародок є.
І тут є. Я ще не встигла притулити фонарика, вже видно, що зародок є. А тут, мабуть, нічого немає. Таке здорове яйце і не оплот. Нема нічого. Ну, хай ще пару днів полежить. І тут нічого. Так. А це ми будемо складати сюди. І тут паутинка є ось. Є. О, видно? Гусачки. І тут ось гусачок есть. І це ж є теж. Так. Ой, яке велике. Є маленьке, а є велике. І тут є. Так чудово, коли дивишся і зароджується життя. І ти розумієш, а тут нічого немає. Так. Тут є. І тут є. І тут є.
Ого, а що тут, блядь, таке?
То я насовувала бумажки всякі.
Бачу, бо твої бумажки, тебе шмаркнули дров не положить на твої бумаги.
Олег, рот.
Чого я так сказала, бо чоловік, як я тільки включаю камеру, а у нього не здержується іноді. Тут непонятно, тут чи кільце кров'яне. Ну, це хай поки полежить. Ми зараз подивимося всі. Ну, там, де є зародок, там є зародок. Там видно, де зародок є. Ось. Воно чудово видно. Там, де зародки є. Ось він. Паутинка. Паутиночка. І тут есть утечка, гусечка. І тут есть. І останнє яєчко. І тут є. Так. І що ми маємо? Зараз світло включимо. І що ми маємо? В цих зародка, ну, хай полеже. Тут непонятно, там таке п'ятнишко є красненьке. Через пару днів гляну. Так, раз. Це друге. Ну, тут взагалі нічого немає. І воно видно, воно світиться. Так. Раз. Два. Під питанням. Треба. Десь був карандаш. Десь я його діла. Помітити. Але ладно. Ми його зараз поміняємо місцями, щоб воно тут все було. Так, оце під питанням у нас буде.
Це теж взагалі нічого немає. Так, 2, 3. Це теж нічого немає. 4. Ну, це, я ж кажу, тут є якась точечка. І воно хай полежить. Не знаю, і тут є точечка. І воно хай полежить. І тут є точечка, хай полежить. Так, оце <clears throat> 4 під питанням. 3 виложили, тобі ж 7 штук у нас. 3 точно не оплод, 4 під питанням. 7 штук. Було 28 штук, да? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. А, 27 штук. 27 штук. 7 штук достаємо, 20 остається, а все остальне будемо придивлятися трошки пізніше. Ось такий результат овоскопа гусячих яєць. Це п'ята доба інкубації. Волога. Температура у нас стоїть 38. Ой, 38. Стояла 38, зараз будемо знижати, бо стояла з першого дня 38, волога 70. Зараз з п'ятого дня будемо опускати температуру на 37,8. Волога остається 70. Волога остається 70 до 14 дня. 14 дня у нас буде волога 60. І ставимо на яйце датчика температурного. І до самого вилуплення, до 27 дня, буде температура стояти 37,8. На восьмий день ми відкриваємо вентиляцію. А з 14 дня понижаємо вологість, ставимо датчик і провітрюємо. Опирскуємо, провітрюємо. Все, всім пока. Ні, зараз ще виставлю температуру. О. Зафіксувалось так. Переворот включився.
Все. От тепер все. Всім па-па. До нових зустрічей.